Замість старої фрази, да, ви кажете: "Я проаналізував наш платіжний модуль і бачу кілька ризиків". Відчуваєте, це знайоме слово, тому що це вже мова бізнесу. Бізнес такі ризики. Більш того, не тільки, скажімо, представник замовника зробить стойку на таку фразу, також і ваш P M зробить стойку на таку ставку, тому що для P M слово "ризики" — це прям те, з чим він або вона працює. Так ось, далі ви продовжуєте. Пропоную виділити час на його покращення, то для того, щоб прибрати що е, ризики і взагалі досягти трьох цілей. Зараз ми витрачаємо близько двадцяти годин на місяць на підтримку цього модулю через постійні дрібні баги. Після рефакторингу ми зможемо зекономити ці двадцять годин. А це, ну, там можна порахувати, скільки це буде грошей в наших зарплатах. Ну, до таких дрібниць, напевно, лізти не треба, але ваш керівник або представник замовника зможе порахувати, скільки коштує двадцять годин роботи команди. Повірте мені, у них ці цифри прям, от прям в голові. Ви їм кажете: гроші. Якщо ми це зробимо, тобто витратимо зараз стільки-то часу, ми зможемо зекономити час пізніше. А це гроші. Да. Да, ми витратимо час зараз, але зекономимо час потім, і це зекономить гроші.